Непростим був минулий дві тисячі двадцять другий для Миколаївського зоопарку. Однак, попри обстріли і блекаути, колекцію звірів вдалося не просто зберегти, але й поповнити. А на різдвяно-новорічні свята зоопарк отримав подарунок від колег із Празького зоопарку – потужний генератор. Не дивлячись на складнощі, заклад щоденно приймає відвідувачів і вже готується до весняно-літнього сезону. Докладніше про все нам розповість наша колега Наталя Якобсон. Вона наживо з Миколаєва. Наталю, вітаємо. То що цікавого ви побачили в зоопарку і як почуваються там тварини?
Вітаю, колеги. На диво почуваються тварини добре, не дивлячись на те, що вони пережили вісім місяців обстрілів. А, а зараз вони радіють тому, що нарешті до них повернулися відвідувачі. Отже, хочу зауважити, що дійсно для нашого зоопарку та й для будь-якого зоопарку найголовніше – це зберегти колекцію. А тим більше її наш зоопарк останні роки, попередні роки активно поповнював. У нас з'явилися слони, яких довгий час не було. Також у нас з'явилися жирафи, яких взагалі до того в нашому зоосаді не утримували. А ще вдалося зберегти унікальний колектив зоопарку, адже тут є як обслуговуючий персонал, так і рідкісні фахівці, яких було б важко замінити, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Більшість із них залишилися на своїх робочих місцях і продовжили працювати. Є в зоопарку дві глобальні проблеми – це забезпечення звірів чистою і питною водою. Її вдалося вирішити за рахунок пробуровлених свердловин. А ще одна проблема – це відключення світла, проблема, як і по всій Україні. Її вдається вирішувати за рахунок генераторів. Один такий потужний в нашому зоопарку до Нового року подарували їх колеги із Праги. Докладніше про це розповість директор нашого зоопарку.
А він нам буде давати вісімдесят кіловат. І ми його зараз готуємо для нього площадку. А він буде нас виручати, коли не буде електроенергії на нашому кормоцехі і складі. Тому що там у нас є і холодильники, і е, печі е, електричні, для того, щоб приготувати корми для тварин зоопарку. Це дуже, дуже велика допомога від наших колег.
Ще три маленьких генератори до Нового року зоопарк відтримав, отримав від міста. Вони забезпечуватимуть його питною водою під час відключень електрики зі свердловин. А ще вперше в цьому році у зоопарку створили ялинку побажань. Вона росте при вході, співробітники зоосаду її прикрасили і запропонували долучитися до цього дійства всіх містян. Пропоную з цього приводу послухати пряму мову.
Ну, основне побажання перемога, це можна бачити на всіх наших іграшках, які вже принесли на цю ялинку. Ну, відвідувачам подобається, і теж це така локація, яка визиває дуже багато зацікавленості у наших містян.
Хочу зауважити, що зоопарк – це улюблене місце відпочинку як містян, так і гостей нашого міста. Це невелика таємниця. А отже, те, що наш зоопарк вже працює за старим графіком, це така маленька ознака того, що мирне життя вже не за горами. На цьому, колеги, в мене вся інформація. Передаю слово вам.
Наталю, дякуємо. Про життя Миколаївського зоопарку розповіла наша колега Наталія Якобсон.